Сохранилось.
<laughs> І всім привіт.
Значить, сохранилось.
Та. Ну що то?
Я не понимаю, всім хай, короче.
Де він що то сказав?
Я тогда... Я тогда Роблоксер, да.
Ой.
Я вообще не понимаю, почему у меня якось так тупо сохранилось все.
Ну, я теж так.
Может, что-то не по-нормальному сохранилось, я не понимаю. А, не, ой, все.
Ну все, коротше, ми його чекаємо і йдемо на новий світ.
Я походу... О, я прийшов.
О, от привіт. А ти... Так, коротше, ти можеш новий велик взяти.
Ти...
Такий так у мене.
Де ти? Де ти? Я не ба... О, хло.
А, ні, ти не можеш взяти такий велик. Тобі треба.
Мені просто такий не віпав. Слухайте, друзі, воно така невезуха, що мені не віпало.
Так, тобі таке не велик. А мені просто з першого разу.
Так, пішли е, на новий світ, тому що ми вже якби один світ пройшли, я думаю, що вам буде не інтересно, так як ми проходили п'ять років назад.
Ні. Ну да.
Короче, на, на новий світ!
На який? Тут кого?
Ні, це наш перший світ, якому ми тепер.
Тоді на цей, так?
Добре.
Заїжджаємо.
Так, тут на Dropper World. Хм. Дропер на байках. Що, блін? Дропер на велику.
Ні, ну ладно, я покладу на паузу, поки мені. Ну, все, коротше.
Все, давайте ми, короче, загрузилися. Тут нам.
Ось.
Блин, ну позовний є велик, який вообще літає.
Ну, куди я зайшла?
Ну, є велик, який літає, хоча я вже погнав.
Ей, куди ти без мене? Ну, ладно, все одно велик тут крутий.
Уі!
Я все одно слишком швидко.
Ре... Игра, э, хочу дать один комментарий цій игре по цьому відео. Игра реально очень реалистична.
Ну, да, конечно.
Мне приводит, мне приносит но купу удовольствия играть в неї, потому что настолько реалістично велики ці їздять, що реально он іноді думаю, що я на, в реальному світі їжджу.
Ну да. О, я там чекпоінт взяла. А, не взяла. Ну да, ви видите, як мій ровер <laughs> літає. Це типа в реальному житті, так.
Це тут батут є. Ой-ой-ой!
Тут батут, так я вообще буду як літати, якщо тут ще й батут є.
Так космос полетиш.
Ну да, конечно.
Я тоже хочу на батут. О! Я прям по льоті хорошенько так полетів.
О, подивися! Ну. Вибач, куди я підлетіла.
Я тепер на польоті на верто... Ой! Я тепер польот на вентиляторах маю.
О, я теж тепер кудись лечу. Ой!
Давай, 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 давай. Прям на чекпоинт полетів. Хорош. Що там уже пишуть в чаті?
Та нічого.
А, то нам. Так еще что я вроде посолодил.
Та не реально.
Давай.
А.
Так, что за лазер? Его надо проскакивать, я понял, да?
О! Ой, я чуть не умерла щось.
Ой-ой, тут вообще уровень очень сложный. Тут его надо прям перескакивать. Ой-ой-ой!
Я просто його прилетіла. А не тут?
Тут ты не пролетишь, потому что тут надо прям уже так.
Як не перелечу, перелечу.
Ты его тоже пролетишь, но тут и уже надо, конечно, так сказать тебе.
О.
Давай, давай! Друзі, я, я молодець, я зміг це пройти.
Уа! Ну, це я теж перелечу, ну, якщо прям тут стану.
А це мені вже не подобається, тому що в мене немає такого велика, як у неї, а вона літає на супер скоростях якихось. А я це не можу зробити, так що мені зараз очень печально, так що простіть мене. То що я буду очень плохо что-то проходити, потому що в мене немає такого велика, як у неї.
О, я щас при-
Настолько крутого велика, як у неї. Ой, тільки це!
Як би такий ро... е, велик в житті був?
Да, не повезло.
Я би тоді.
А ти не можеш якийсь скін поміняти, щоб у тебе був норм велик, щоб ти теж проходила? Підписка вообще теж тут, щоб ти теж проходила з норм великом.
Ну, <laughs>
Кстати, заходіть в наш хаус. Мы вас там очень дуже, бо очень ждем.
ну да.
А я не знав, це якісь шипи, чо він? Откуда вот тут ці шипи?
О. Ну, під... Ну я буду з цим вел- великом, то що це. Ну це крутий велик, ну я хочу бути з таким великом. Уй! Ну деколи він буває смертельним, то що.
Да, польоти на такій скорості. Та ну нафіг.
Ну да.
Пішли вони. Ой! Е, протупив. Ну, конечно, типично я всегда туплю.
То блін.
Но игра реально класна.
Ну, коротше, ладно, моя смерть. Е, а чого якимось негром стали?
Я знаю, іноді очень тупо ця ігра робить її механіку, що ти коли ти віддаляєш, то ти стаєш що-то чорним.
То бля. Ні, ну я просто коли умерла, тоді я став чорним.
Я тебе говорю, ну, конечно, я знаю, что тут что-то очень хорошая якась штука. Ой-ой, будь ласка.
Знаєте, коли ми грали в Tower of Hell, ми там знайшов читера. Я з читами грав.
Да. Я, конечно, не понимаю, как жалобу накинуть по бо. Ну, він, короче, обосралася дівка і прости за що за це.
Ой, стоп, я вже.
Ну і, короче, по-бис...
А...
по-быстренькому вийшла, короче, спо... ну, напудилась. Стало їй страшно.
Ой, а що це?
І, короче, просто лівнула з сервака.
А, я сюди. На що мене відбиває? Мені треба в цю сторону. Так, bye-bye. Ух ти, оця як штука противна дуже.
Ти що, лише... Ти що, лише тепер знала, що ти відбиває?
Ну, ні, а то та червона і сина. Чи яка вже кольор, я вже забула. А там трошки далі.
Ну тобі очень повезло, що тебе попався цей именно велик, именно цей велик. Ось ця.
Ну, подивіться, як я швидко їду просто.
Ой-ой!
Ласочка, спасибо.
О, тут якийсь ножик уже. Ви що?
Воно мене відбиває в другу сторону, якось треба, щоб я заскокнув прям туди наверх.
О, мене ножком переріз... переріз... перерізали.
Та та не, друзі. Чуть плохо пішло дело, так що не зміг проскокнути. Давай! Сігма!
Ось!
Сігма.
Стоп.
Сігма.
Тут подарочки є. А спіни, спіню шаленю не. Нема. Ладно. Ух!
Польоти.
Ух!
Єй. Вообще клас пролітати.
Та блін, ну я ж тут уже не знаю, який раз умираю. Навіть з моїм крутим великом. То предлагаю піти в якусь ігру, але ми сюди не йдемо. Тому що у нас відео про це.
Тому що наш відео про це, так що ми в наші ігри, пожалуй, ходити не будемо, да?
Е, тут якийсь молоток уже. Чи це не молоток?
Я не понимаю, как, сколько мне удовольствия игра принесла сейчас.
А то що, нема чекпоінта? Так. Ох, все одно.
Ай, мене...
О, тут дивіться, який прикол зараз буде. Я навіть не буду перелітати.
Це прогрес уже набагато більше, ніж у мене.
Уа! Ну.
Давай, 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 будь ласочка. Друзі.
А так у мене вже є. Я просто можу скіпнути чотири рази і все.
Сам... Ой, давай. О, друзі. Ой, я засейвився.
Ой.
Хорош.
Ой, ти чого, ще офігіла. Ця штука мене ударила прям.
Ой. Я больно. Друзья, я вам честно, честно скажу, больно, когда ты проигра... проигрываешь.
Ну і ладно, давай я його трош... і, я тебе трошечки почекаю.
Так, у мене якесь замедление.
Я поки буду перелітати.
Чё це? Я б тільки сейчас понимала, как у мене что-то... Чё з моєю ігрою?
Так, я поки покручу два рази. Я думаю, що таку круте попадеться. Ні, ти ще мене не приїхав. Ех, ти ще не ти.
Подождіть, у мене якісь, у мене якісь проблеми з гравітацією щас в ігрі. Так, давайте.
О, блін, ну який Gravity Coil?
М.
Ну я хотіла цей мотоцикл.
Так хор... Так хорош. Ай. Ты чекпоинт, да, это плохо.
Я де?
Это было плохо, это плохо, все, нема чекпоинта.
А де? Е, а де моє?
А еще тоже могу покрутить? А, а,
Ну, ну у тебе ж є подарочки.
Чесно, <laughs>
<laughs>
простіть мене очень, пожалуйста.
Все, поїхали, давайте далі.
Я захотів чихнуть.
Добре, що я не хочу приїхати, а то, то, а то би такий звук був.
Будь ласка, хоч мені випав цей ровер. Ну, такий ровер, конечно. Цей велик, пожалуйста.
Ну, ха. Ой, блін.
Я можу один раз скіпнути щось. Хоч би випав цей велик, хоч, будь ласка.
Ну, я теж можу скіпнути. Я не один раз можу скіпнути, а чотири рази я можу скіпнути.
Пожалуйста. Це ну, чуть-чуть не хватало, ну друзі, ну почему?
Ну, я, <laughs> я навіть виділа, який...
Ну чого?
Ой, щас, тут машина просто проїхала. Я не... Та блін, що за машина?
Почему? Я це ще прям не люблю.
Я тепер виділа, який йому не ставав.
Не люблю, не люблю, не люблю, не люблю.
От, от ця ігра мене обожає, тож я, коли ми вже зайшли в цю ігру, тут було можна покрутити, я така кручу, і мені зразу випадає цей велик.
З першого!
Прям з першого, з першого.
Представляєте, з першого. Ну скільки ж їй повезло.
Ця ігра мене просто обожає.
А мене типа ні, да?
Ну да. Ну хоча він знайшов цю ігру.
Ну да, я насчет цієї гру положив.
А я в цю ігру не хотіла грати. Ну хоча тепер мені ця гра подобається, то що йому нічого не випадає, а мені з першої, першого разу.
Положив. А, я пролетів. Я вообще на цей раз уже прилетів. Все, все, щоб нормально встать. Давай, раз, два, три.
І мені ще якісь про... Ой. Блін, ребят, я вже пройшла.
Поздравляю тебе. Ой, на ту сторону мене отпульнуло.
Ну, ребят, ну якось скучно.
Гриб, ну ти мене злиш. Ммм, цей гриб мене злить, він мене на ту сторону відпульнув.
<laughs>
Давай, давай, давай.
Ну, добре, що я все долітаю.
Егем.
О, мені ще
Вірю, ти все долітає, тому що у тебе.
double jump. Double jump.
Тому що у тебе є такий велик спеціальний, польотний.
Ну ти просто стой, подивися, як я високо скачу.
Я тобі розумію, що ти своїм зарядником якимось скачеш. <laughs> Я вообще тут не, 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 все, не люблю цю ігру.
Та блін, ну з того в мене був Gravity Coil, він мені випав.
Давай. Ой, мене вообще на ту сторону б'є, друзі, ну. Що це таке? Ну так нечесно, так нечесно просто. А тут на цей раз я вообще прилетів, представляєте? Вірю, то що мені все не везе.
Блін, а про що ми можемо поговорити, поки він там вже пробує їхати?
Щас буду сильно злить.
Ну, я можу поговорити, як у мене появилися мої перші робукси. А що, коли у мене перші робукси появилися? А, вона.
Давай! А!
Ну, коротше, ми були в Гуглі, знайшли якийсь сайт, там, де було треба грати в ігри, і коли ти що тут там получив якісь достиження, то, <laughs> то,
А може дати даже обзор на цей сайт, як на ньому робакси заробляти? Да.
Ну, у нього вже був канал, там він не робив.
Е, да, тільки я його удалив.
Ну, да.
Я взагалі популярний не був, так що я повезло, що я ще був популярний, я його просто потеряв, коротше. Це було, кстати, моє перше відео, сказати, випущене чи не випущене. Якщо так считать прям по-чесному, то моє перше відео ще було випущено у дві тисячі двадцятому.
Якому десь? А, да, ріл. А моє, не знаю, десь теж у дві тисячі двадцятому.
Ну, звичайно.
Ну, вообще, знаєте, я, я вообще просто якесь тупе відео зняла і така, така, ну ладно, я не вмію його викладати, просто кудись натикала, і воно виклалось.
Обзор на моє відео. Пайзо.
Ну, в мене ж навіть немає ніякого Gravity Coil. Ви думаєте, що, блін.
Та почему воно мене в щедру сторону відбивають? Ну, друзі, ну так нечесно.
Ну і коротше.
тридцять минут відео вже ско- конець.
Ну і знаєте, я там зробила тільки, типа сім робоксів. Ні, чи вісім вже дев'ять, і перевели мені, мені сім. І тоді я така: ура, у мене сім робоксів. Вообще, мені найперше не прийшли робокси, а потім через пару днів вони прийшли. І у мене було сім робоксів.
Кстати, я сейчас літаю в космосі.
І знаєте, і потім я зайшла в якусь ігру, там, де треба малювати картини, і там тобі можуть задонатити за картину. І там я якомусь челові задонатила один робокс. І у мене лишилося шість. Потім я зробила собі скін за робокси. Типа я там.
Це вже чотирнадцять минут відео, тобі треба закінчувати.
Ну ладно, коротше, ми його не будемо чекати, як йому ще дуже довго, тож. На цьому все, всім па-па.
Пока, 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 пока.